Всіх вітаю! Я інтегративний гінеколог, мене звати Лоншакова Марія, і в цьому відео я хочу розповісти про зв'язок кишківника і жіночого здоров'я, нашого гормонального балансу. Як інтегративний гінеколог я постійно на своїх консультаціях опитую своїх пацієнток, який в них стан кишківника, чи є скарги, як вони харчуються, чи щоденно вони спорожнюють свій кишківник, чи є в них якісь гастроентерологічні захворювання. Чому я це питаю, хоча це начебто ніяк не пов'язано з гінекологією, маткою і менструальним циклом. Насправді дуже сильно пов'язано, і без нормалізації стану кишківника, його функції, його мікрофлори ми дуже часто абсолютно безсильні в лікуванні гінекологічних захворювань, наприклад, болісних менструацій, наприклад, ендометріозу, також часто гормональних порушень, навіть фіброзно-кістозні мастопатії, гіперплазії ендометрію, маткові кровотечі і гінекологічні раки, рак грудей, вони частково також зав'язані на здоров'я кишківника, тому що вони викликаються надлишком жіночих гормонів, які теж виводяться через кишківник. Тому без здорового кишківника, без лікування його дисфункції, якщо така наявна, без нормальної мікрофлори, ми приречені постійно лікувати без суттєвого задовільного ефекту гінекологію. Також дуже часто хронічні вагініти, цистити, якісь постійні дисбіози, запалення в піхві, свербіж, виділення – це теж зав'язано на кишківнику, на його мікрофлорі. Якщо в кишківнику є дисбіоз, то ми можемо лікувати ті молочниці просто безкінечно, хронічно, постійно, і в мене дуже багато таких кейсів. Це одна з моїх улюблених сфер для роботи, це хронічний кандидоз. Як тільки ми налагоджуємо функцію кишківника, мікрофлору, жовчовідтік, щоденну дефекацію, вуаля, людина, яка хронічно роками щомісяця скаржилась на молочницю, цистити, постійно лікувалась антибіотиками, протигрибковими, просто забуває про свою проблему і позбувається цього назавжди через нормалізацію функції мікрофлори кишківника навіть без місцевого лікування. Тому що це перша причина. Так от, для того, щоб зрозуміти, наскільки кишківник впливає на жіноче здоров'я, давайте трошки зупинимось на його функціях. Це травлення їжі і засвоєння нутрієнтів, тобто засвоєння абсолютно всіх речовин, які нам необхідні для побудови гормонів, для виділення гормонів з організму, для активізації цих гормонів. Це всі білки, з яких будуються пептидні гормони, це жири, з яких будуються безпосередньо стероїдні статеві гормони, естрогени, прогестерон, тестостерон. Це цинк, йод, селен, це всі вітаміни групи Б, кофактори, все, що потрібно для того, щоб ці гормони правильно побудувати, правильно активізувати і вчасно, ефективно вивести, щоб вони в нашому організмі не затримувалися і не створювали нам проблем.
Це засвоєння вітамінів, це активація гормонів щитоподібної залози, тому що вони щитоподібною залозою тільки виділяються в неактивному стані. Активуються вони в кишківнику і печінці, а печінка – це частина шлунково-кишкового тракту. Про печінку я вже говорила в попередньому відео, будь ласка, подивіться його, це дуже важливо, тоді у вас складеться набагато більш повний і цілісний пазл. І для того, щоб активізувати гормони щитовидки, нам потрібно мати здоровий шлунково-кишковий тракт і печінку для того, щоб щитовидна залоза теж правильно працювала, тому що часто гіпотиреоз, зниження роботи щитоподібної залози, він спостерігається при абсолютно здоровій щитоподібній залозі і навіть при достатньому рівні гормонів і нормальному ТТГ. Чому? Тому що ці гормони щитовидка здорова, вона їх видала, а активізувати їх, вивести їх вчасно кишківник не може, тому ми маємо якісь проблеми, начебто пов'язані з щитовидкою, насправді пов'язані з кишківником. Детоксикація всіх гормонів, і жіночих гормонів, і гормонів, які ми приймаємо в препаратах, ліків, токсинів, це теж все виводиться через кишківник, а якщо не виводиться, то порушує нам і жіноче здоров'я, і гормональний стан, і може порушувати наші репродуктивні плани, призводити до настання або не настання, або невиношування вагітності, або до ускладненого перебігу вагітності, або до поганого самопочуття, зовнішнього вигляду і настрою після пологів. Тому це дуже важливо. Депо феритину також частково знаходиться в кишківнику, в підслизовому шарі кишківника. Феритин – це те, що всі гінекологи дуже люблять лікувати. Лікують не пацієнток, а феритин. І ці всі дотації заліза, це все залізо в препаратах, ну, крім того, що викликає оксидативний стрес, при порушенні функції кишківника воно не всмоктується і не запасається, тому що для того, щоб всмоктати залізо і відкласти, треба мати здоровий підслизовий шар кишківника. Якщо кишківник запалений, то залізо в нас в кращому випадку не засвоюється, в гіршому викликає оксидативний стрес, феритин не росте, нічого краще не стає, тому що не з тої сторони заходять. Синтез лептину та греліну – це гормони ситості, гормони голоду, те, що регулює наш апетит, нашу масу тіла, наш метаболізм, це теж дуже важливо для здоров'я, в тому числі гормонального, тому що і дефіцит маси тіла, і надлишок маси тіла, і порушення харчової поведінки, вони впливають на гормональний фон. Імунна функція. Я багато разів пояснювала, постійно пояснюю на консультаціях, що імунні клітини, вони дозрівають і навчаються в кишківнику, і саме там програмується правильний або навпаки неправильний аутоімунний профіль наших клітин, і аутоімунні захворювання, і часто імунне непліддя, вони теж беруть свій початок в кишківнику. І лікування аутоімунних захворювань завжди починається і в основному відбувається через кишківник. Виведення їх в ремісію неможливо без нормалізації травлення і функції кишківника і мікрофлори. А також кишківник бере участь в обміні нейромедіаторів, це всі наші серотоніни, дофаміни, які відповідають за наш настрій, працездатність, лібідо, енергійність і взагалі життєвий фон. А якщо порушується обмін в кишківнику, там є запалення, в нас можуть виникати депресія, якісь психоемоційні розлади, безсоння, знижений настрій, зниження лібідо, і все це теж на кишківнику зав'язано, а це дуже сильно впливає на жіночий гормональний фон, жіночий настрій, взагалі жіноче життя.
Всмоктування води, знову ж таки, набряки часто можуть бути на фоні зневоднення. Одночасно в тканинах є зневоднення, в клітинах, і водночас людина набрякша. Це теж пов'язано з функцією кишківника. Якщо в кишківнику є запалення, там багато запальних продуктів, там порушення мікрофлори, то людина набрякає, при цьому її клітини відчувають голод і відчувають зневоднення. Тому що ця вода вся збирається в міжтканинному просторі, міжклітинному. Як безпосередньо з гормонами пов'язаний кишківник? По-перше, через кишківник йде засвоєння холестерину і білку для побудови цих гормонів, засвоєння вітамінів і кофакторів і для побудови, і для активації, для правильної роботи гормонів, і для виведення гормонів. Виведення гормонів і щитовидки, і статевих теж через кишківник відбувається. Якщо вони вчасно не виводяться, вони викликають гормональні порушення і в грудях, фіброзно-кістозні хвороби, набухання грудей, навіть рак молочної залози, і гінекологічні захворювання, болісні місячні, рясні місячні, маткові кровотечі, гіперплазії, поліпи і так далі. Обмін серотоніну та інших нейромедіаторів, які впливають і на настрій, і на наявність або відсутність ПМС, і на лібідо, і на статеву поведінку. Засвоєння жиророзчинних вітамінів, зниження або посилення запалення – це теж в кишківнику зазвичай криється, тому що якщо в нас гарно працює кишківник, гарна флора, в нас запалення не буде, якби, або воно буде вчасно, швидко долатися. Якщо в нас запальний фон в кишківнику, дисбіоз, порушена функція всмоктування, стінка, травлення, застій жовчі, порушення роботи печінки, буде відповідно системне хронічне запалення. І знову ж таки боротьба з системним запаленням у нас завжди починається через кишківник. Без нормалізації травлення, мікрофлори і харчування ми ніякого ефекту не доб'ємося в боротьбі з системним запаленням. А всякі нутрицевтики, вітаміни, БАДи – це лише вторинно. Швидкість обміну речовин, достатній метаболізм, дуже швидкий або сповільнений – це теж зав'язано на кишківнику, печінці, жовчі. Які найчастіші проблеми з кишківником впливають на жіноче здоров'я? Це системне запалення, як наслідок дефіцит нутрієнтів, аутоімунні процеси, аутоімунний тиреоїдит, аутоімунний небезпліддя, синдром роздратованого кишківника. Також застій жовчі, він взагалі викликає гормональну дисрегуляцію повністю. Подивіться в попереднє відео про жовч, ви зрозумієте чому. Дисфункція печінки повністю нам виведе зі строю весь наш гормональний фон, всю нашу ендокринну систему. Дисбіоз кишківника, він може призводити і до системного запалення, до хронічних вагінітів, циститів, які не лікуються, до безпліддя імунного, до, знову ж таки, болісних менструацій, це все дуже впливає. Лікування таких захворювань, як ендометріоз, взагалі неможливо без роботи з жовчю, печінкою і кишківником, тому що саме кишківник має таку структуру, як естроболом. Наші гормони жіночі, вони вчасно виводяться через кишківник, якщо він здоровий, якщо ні, вони рециркулюють, якщо в нас закрепи, дисбіоз, і повертаються в кровотік, і стимулюють нам всілякі нехороші процеси в грудях, малому тазу, в судинах і так далі.
Що також дуже важливо, що в менопаузі дуже сильно впливає кишківник на самопочуття, на здоров'я, на ризики остеопорозу, атеросклерозу і на ефективність нашої терапії. Тому що якщо ми будемо застосовувати якусь там менопаузальну терапію на скомпрометований запалений кишківник, звичайно, ми можемо отримати і тромбози, і онкологічні якісь хвороби, але це не через гормони, а через те, що ці гормони вчасно не виводяться через запалений кишківник. Тому тим, хто планує, підходить до віку менопаузи, той, хто планує бути молодим, здоровим, енергійним, приймати в тому числі як варіант гормональну терапію, треба обов'язково дбати про свій кишківник задовго до менопаузи, тому що якщо кишківник буде в поганому стані, то ця гормонотерапія вам буде або протипоказана, або навіть якщо вам її призначать, вона може вам вилізти боком, і це буде винна не гормонотерапія, а будете винні ви, тому що недостатньо просто вживати гормони, їх ще треба вчасно, ефективно вивести. А це робить кишківник, жовчний, печінка і наша мікрофлора, і наша щоденна дефекація. Якщо ви це не забезпечуєте, то ви, відповідно, або не можете приймати гормонотерапію, або можете, але, скоріш за все, матимете якісь наслідки. І потім люди, які неправильно харчуються, не п'ють воду, не ходять в туалет, страждають на закрепи, зайву вагу, вони поприймали гормони, в них виріс якийсь рак, і вони кажуть, це все ваші гормони винні. Ні, це не гормони винні. Дуже важливо, в який організм ми ці гормони якби даємо. Що однозначно шкодить кишківнику? Звичайно, в кожного ці фактори шкідливі різні, я такі перераховую самі загальні, у вас можуть бути якісь інші. Це запальний раціон, це коли ми їмо багато глютену, молочки, це вже 100 разів можете мені розповідати, що це глютен, він безобідний, молочка, вона корисна. Ми всі знаємо, що такий білок, як глютен, і такий білок, як казеїн А1, вони руйнують стінку кишківника, порушують всмоктування нутрієнтів, вітамінів і в перспективі вони шкодять кишківнику, особливо у людей до цього чутливих. Тобто в здорової людини вони шкодять менше, і цей такий вплив, він буде збиратись десятиліттями, вилізе десь пізніше. Якщо людина схильна до глютенової або лактазної, або казеїнової непереносимості, то в неї дуже швидко будуть якісь проблеми. І водночас дуже швидко буде позитивна динаміка при відмові від цих продуктів, тому можете мене скільки завгодно переконувати, але я знаю, що глютен і молочка шкодять кишківнику. Якщо ви їх їсте, ви маєте собі віддавати відповідальність, що ви таким чином шкодите, і намагатися все ж таки це мінімізовувати. А це, звичайно, трансжири, вони повністю руйнують нам і кишківник, і гормональну систему, і нервову систему. Це те, чого прям категорично не повинно бути. Якщо глютен, молочку десь ви можете з'їсти під свою відповідальність, то трансжири ви повинні прибрати повністю для того, щоб зберегти своє здоров'я, кишківник, печінку і гормональну систему і свій мозок, що дуже важливо, який цим всім керує. Багато цукру, багато синтетики, якихось консервантів, ароматизаторів і так далі, тому подібне, це все шкодить кишківнику, це порушує мікрофлору, це запалює стінку і призводить до проблем.
Також дуже шкодить кишківнику, коли ми їмо хаотично, коли в нас немає режиму дня і коли ми їмо на ходу, на бігу, в сухом'ятку, там щось по телефону розмовляємо, вирішуємо 150 проблем, тут працюємо, тут щось холодне таке з'їли, якийсь круасан, паніні, ні. А для того, щоб кишківник гарно працював, ми повинні виділити час, виділити свою увагу і бажано в один і той самий час спокійно сісти і поїсти, щоб наш кишківник він активізувався, виділили всі ферменти і ми могли цю їжу засвоїти. Тому що коли ми їмо хаотично, ми їмо в сухом'ятку, ми їмо на бігу, ми не концентруємось на їжі, ми паралельно робимо 100 справ, то наш кишківник він не переходить в режим активності, парасимпатики, він не може просто засвоювати. Ми туди щось накидали, а воно все йде в запалення, воно не засвоюється. Ми не отримуємо нутрієнтів навіть з корисної їжі, коли ми їмо на ходу на бігу в стресі. Що вже казати про те, коли ми їмо на бігу на ходу якусь некорисну їжу. Шкодить кишківнику збіднений одноманітний раціон. Якщо ви там на якихось радикальних обмежуючих дієтах, ви їсте там тільки творог, рис і курячу грудку, як спортсмени. Якщо ви дуже там веганите, а в наших широтах, наприклад, взимку особливо не повеганиш різноманітно, тому що продуктів нема таких нормально, овочів, зелені, фруктів якісного широкого вибору, і люди їдять там одне й те саме. Якщо просто у вас такі звички або вам лінь, ну тобто якщо у вас постійно йдуть одні й ті самі продукти, це теж шкодить і кишківнику, і здоров'ю взагалі, тому що ви не отримуєте достатню палітру нутрієнтів. Переїдання шкодить, часті перекуси, якісь постійно латешки, під'їдання, якісь там цукерки, горішки, які стоять там у вас на столі, ви постійно під'їдаєте, це шкодить. Краще поїсти 2, 3, максимум 4 рази, якщо вам потрібно, але сісти, спокійно поїсти, не хапати на ходу, як в дитинстві нам казали, не сядь нормально поїж, досить там під'їдатись. Оце дійсно правда. Неправильне голодування теж шкодить, тому що воно не всім показано, не всі до нього підготовлені, адаптовані. Тут є багато моментів, нюансів, це краще обговорювати окремо і правильно голодувати. Алкоголь, солодкі газовані напої, зловживання кавою, все це, звичайно, шкодить. Клітковина з кефіром, тому подібні методи очищення кишківника дуже сильно шкодять, тому що, по-перше, клітковина ця, вона дуже груба, зазвичай це житня або пшеничні якісь висівки, вони ще й містять глютен, вони грубі, вони пошкоджують слизову, вони пошкоджують ворсинки кишківника. Кефір теж може пошкоджувати, плюс там багато цукру, казеїну, все це викликає скоріш запалення, і за рахунок запалення організм це все екстремально швидко викидає, і вам здається, що ви таким чином почистились, насправді ви собі шкодите. У вас повинна бути постійна щоденна регулярна дефекація, самостійна, без оцих ось екзекуцій і знущань над кишківником. Ну, звичайно, шкодить кишківнику стрес в будь-якому вигляді, і фізичний стрес, і ментальний, і екологічний, будь-який стрес не додає здоров'я ні організму в цілому, ні кишківнику, зокрема, я думаю, це всім зрозуміло, тому для кишківника дуже корисні всі ці методи Розслаблення, медитації, дихання. Мені це раніше теж здавалося якимось смішним, ну хто буде це діафрагмальне дихання робити, поки я вже не, як то кажуть, не дійшла до ручки, не довелося спробувати на собі, це дійсно дуже сильно допомагає. Тому спробуйте. Що я можу рекомендувати отак от прям усім для того, щоб покращити функцію кишківника? Ну, по-перше, звичайно, придбати мій курс ДЕТОКС, тоді ви точно покращите функцію кишківника, жовчовідтік і стан печінки, але якщо ви поки що не хочете або не можете, що ви можете зробити вже, це знизити кількість запальних продуктів в вашому раціоні, прибрати повністю трансжири. Є відео, погортайте, я там повністю розповідаю, що таке трансжири, де вони містяться, їх не має бути взагалі категорично в вашому раціоні. Зменшити, прибрати всю хімію, якісь там єшки, всю синтетику, все, що створено не природою, а людиною, всю їжу з пакету, з супермаркету, оброблену і промислово вироблену. Їсти натуральну їжу. А мінімум запальних продуктів – це глютен, молочка, цукор, фрукти в великій кількості, сухофрукти, арахіс, сири з пліснявою, все це поприбирати, максимально оздоровити, очистити свій раціон. Зробити собі режим дня, щоб ви їли приблизно в один і той самий час і ви їли в спокої, повільно, ретельно жували, без оцього всього. Тут ми новини читаємо, тут ми їмо, тут ми ще з кимось сваримося або спілкуємось, такого не повинно бути. А їжа має бути якісна, краще, щоб вона була локальна, сезонна, натуральна, якомога проста, цільно приготовлена. Краще зробити, просто запекти шматок м'яса, ніж там робити якісь там котлети з якимись там ще там хлібами, якісь складні страви і зберігати їх тиждень в холодильнику не потрібно. Відварили собі, з'їли, наступного дня свіже знову зробили. Перевага продуктам локальним, продуктам свіжим, продуктам цільним і продуктам сезонним. Їсти в стані спокою, ретельно жувати без гаджетів – це вже половина успіху. Правильний розподіл нутрієнтів протягом дня. Зранку більше можна білку, жирів з'їсти, обов'язково також клітковина. Вдень тваринний білок я рекомендую м'ясо, субпродукти їсти на обід в день, тому що зранку ще зарано, ми ще не прокинулись, ввечері вже запізно, вже ферментативна система не така активна і не варто навантажувати кишківник цим перед сном. На обід саме такий плотний, м'ясний прийом їжі, якщо ви їсте м'ясо, риба на вечір, також салати сирі і сирі овочі краще їсти на сніданок, обід, на вечерю краще овочі термічно оброблені, запечені і небагато. Тваринний білок краще ввечері не їсти, і м'ясо на обід, яйця на сніданок. Ввечері вже можна просто взяти термічно оброблені овочі, можна якусь рибу трошки, морепродукти, без великої кількості жирів, без великої кількості тваринного білку. Ввечері краще полегше зробити собі вечерю і без великої кількості сирих овочів, щоб максимально легко було кишківнику.
Прям сильно голодувати перед сном я теж не рекомендую. Якщо ви засинаєте голодні, ну, це не дуже добре, ви можете прокидатись, можете не висипатись через це. Повечеряти не пізно, легенько, але повечеряти, не треба себе позбавляти їжі. Жовчогінні ферменти, пребіотики за потреби – це краще індивідуально, тому що не всім можна жовчогінні, не всім можна пробіотики навіть. Ферменти – це вже індивідуально, я просто кажу, що такі опції є. Якщо у вас є проблеми з травленням, їх треба вирішувати і треба підтримувати. І якщо є дисбіоз кишківника, це теж обов'язково треба коригувати, тому що наша мікрофлора дуже сильно впливає і на наш гормональний стан, і на наш обмін речовин, і на наше засвоєння їжі, і на наш навіть настрій. І вже дуже багато досліджень, наскільки мікрофлора впливає навіть на такі захворювання, як депресія, шизофренія, і що при нормалізації мікрофлори і стану кишківника ми можемо повністю позбутися цих станів без тяжких препаратів типу антидепресантів, нейролептиків. І, до речі, порушення сну, безсоння – це теж часто зав'язано на кишківнику, тому що серотонін, з якого синтезується мелатонін, гормон сну, він теж, його обмін відбувається в кишківнику. Тому коли в нас є в кишківнику запалення, дисбіоз, закреп, то в нас може не синтезуватись достатня кількість мелатоніну і ми погано спимо. І часто, наприклад, в діток дійсно є проблеми зі сном і коліки. Це коли в них погана мікрофлора, тому що коли в дитинки хороша мікрофлора, в неї немає колік і вона гарно спить. Якщо ваша дитина погано спить і в неї є коліки, зверніть увагу на її мікрофлору і попрацюйте з цим, дайте їй хоча б там пробіотики, а краще зверніться до гарного інтегративного педіатра. Тому кишківник і жіноче здоров'я, взагалі здоров'я, вони ніяк не роздільні між собою, і більшість гінекологічних патологій ми не можемо ефективно і довгостроково скоригувати або позбутися їх повністю без нормалізації стану кишківника, харчування мікрофлори. Тому я вас всіх запрошую на свій курс ДЕТОКС і закликаю звертати на це увагу прицільно, а не коли вже щось десь вилізло. Краще діяти на випередження, щоб все було в нас класно, ми були здорові і витрачали свій час і кошти на сукні, відпочинок і спілкування з друзями, подорожі, а не на лікування і ліки. Всім бажаю гарних вихідних, до зустрічі в наступну суботу. Чекаю на ваші лайки, коментарі і репости. Всіх вас обіймаю, всім здорового кишківника!